Ви зможете написати будь-який лист німецькою мовою та допис на форум, якщо будете знати цю структуру. Точніше, якщо ви бачили попереднє відео про те, як писати Antwort auf Beschwerde, лист відповідь, у відповідь на скаргу клієнта, то ви вже знайомі з цією структурою. Сьогодні ми розглянемо, як ця структура міняється відповідно до ваших потреб, а саме до написання допису на форуму. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні буде урок про те, як писати допис на форумі Forumbeitrag. Як і в попередньому відео, на Forumbeitrag я також робила картку зі структурою та прикладами, за якими вчилася, запам'ятовувала і тренувалася писати саме ці дописи на форум. І е, радила ще в попередньому відео вам зробити таку ж картку. Ем, цю структуру у вигляді картинки, у вигляді такому плану з пунктами я опублікую знову ж таки в вкладці «Спільнота» на каналі, ви можете її зберегти собі на телефон. І кожен раз, коли вам потрібно буде писати допис на форумі, ви можете тримати її перед очима і за цією структурою ви легко напишете цей е, допис. Отже, як виглядає саме завдання? Вам дають дві теми на вибір, і е, ви пишете допис на форум колег одно, за, одно, за одним із завдань. До прикладу, давайте сьогодні візьмемо це тестовий приклад. Тема Einführung eines Veggie-Tages. Завдання звучить наступним чином. In der Kantine soll es freitags ausschließlich vegetarisches Essen geben. Auf Fleisch soll an diesem Tag verzichtet werden. Ось така новина в компанії. І тепер ви маєте написати допис на форум до колег і обсудити цю тему, <laughs> ці новини. Як і будь-який лист, так і допис на форум починається з Einleitungssatz. Ні, спочатку з привітання. Да? Тільки в листі, в листі, в дописі на форумі ми не пишемо sehr geehrte і так далі. Зазвичай що пишуть? Hallo zusammen, всім вітання. Пишуть liebe Kollegen und Kolleginnen, шановні колеги та коліжанки. Ем, ну, можна написати просто «Hallo», але мені здається, це менш ввічливо, здебільшого «Hallo zusammen». Як ще можна написати? Можна написати просто «Guten Morgen zusammen», наприклад, у нас був варіант. Доброго ранку, якщо ви ранок, ранок пишете, доброго вечора, Guten Abend zusammen і так далі. Різні варіанти. Наступне у нас за структурою це Einleitungssatz. Пам'ятаєте, там, де ми писали, що ем, пишу вам листа з приводу чогось, знайшов ваше повідомлення, вашу об'яву в інтернеті. Прошу вибачення за, недос... за доставлені незручності, якщо це у нас Antwort auf Beschwerde, да, там, де ми писали «Es tut uns leid und wir bitten um die Entschuldigung».
Якщо це Forumbeitrag, то в цьому Einleitungssatz взагалі немає проблем, тому що в цьому реченні ми пишемо як вступне речення саму тему, да, з приводу чого ми пишемо, тобто та сама новина, яка в нас зазначена в темі завдання. Тільки як ми її вводимо? Ми вводимо її, наприклад, якщо ви з колегами в, на роботі спілкуєтесь на «ти», і ви пишете цього листа на «ти», до всіх звертаючись, то ви будете писати «Wie ihr schon wisst», як ви вже всі знаєте, «Wie ihr bestimmt schon erfahren habt», як ви вже довідались, як ви вже дізналися. Ще як варіант «Habt ihr schon davon gehört, dass?» Ви вже чули новини про те, що «Habt ihr schon davon gehört, dass?» Далі у нас підрядне речення. А якщо ми пишемо «Wie ihr sicher schon wisst», як ви вже знаєте, далі в нас йде не підрядне речення, а верб. Да? Далі починаєте з е, дієслова переписувати те, що у вас в завданні до форуму. Да? Тобто möchte unsere Leitung, наше керівництво, in der Kantine freitags ausschließlich vegetarisches Essen einführen. Да? Запровадити по п'ятницям лише вегетаріанські, виключно вегетаріанські страви. Далі, наприклад, наступне речення я би переписала без змін, auf Fleisch sollen diesen Tag verzichtet werden. Ви переписали новину, повідомили для тих, хто її не знає, і це у нас Einleitungssatz. Його достатньо один-два речення, і от ви один-два речення вже написали. Далі наступним пунктом починається Hauptteil, основна частина вашого допису. Вона має складати приблизно з двох-трьох абзаців, але, ну, якщо це реальний допис на форум, звичайно, можна багато чого написати. Якщо це ви пишете допис на форум для здачі іспиту B два Beruf, то, то у вас плюс-мінус досить е, вели... великий формуляр, довгий, він на дві сторінки, якщо ви так перегорнете, вам там достатньо місця, щоб також написати два-три абзаци. Ем, але дивіться, щоб вам по часу вистачило часу, щоб все це написати. Два-три абзаци. В цій основній частині вам потрібно висловити свою думку з приводу цієї новини. Да? Ем, eigene Meinung äußern, тобто її висловити, та потім begründen, ем, тобто пояснити, чому ви так вважаєте. І ще рекомендовано навести ein passendes Beispiel dazu і навести підходящий приклад, да, із життя. І от це ось ці три пункти, якщо ви їх напишете в Hauptteil, в основній частині вашого допису на форум, це вже буде майже все.
Тобто ви написали вступне речення, в якому обозначили тему, нагадали її е, колегам, про що ви кажете. Потім ви висловлюєте свою думку з приводу цього, пишете обґрунтування, чому ви так думаєте, і третє, бажано, бажано навести приклад. Дуже багато де пишеться, і, до речі, в завданні на іспиті також було написано «наведіть приклад». Тому ви третім пунктом наводите якийсь приклад, який можна просто вигадати, навіть якщо у вашому житті не було нічого подібного. Заключною частиною нашої структури є, як завжди, шлюз. Це також один-два речення, так, і це має бути якесь таке логічне завершення вашої думки в тому, що ви розказали, да, що ви висловили, якщо ви там були дуже проти цих вегетаріанських днів, то е, запропонуйте якесь рішення. Да? Ну, можливо, в п'ятницю все ж таки краще було б не тільки виключно вегетаріанські рішення, а і е, з м'ясом. Е, так було б поважніше для всіх. Наприклад, просто це зараз фантазую, але, в принципі, в цьому шлюз має бути саме ось цей шлюз, тобто висновок. Ви пофілософствували, ви написали свою думку, чому ви так думаєте, ви написали приклад, і от в результаті має бути якийсь такий висновок з всього, що ви сказали, це одне речення. І е, другим реченням е, можна запитати просто, що ви думаєте з цього приводу. Ви запитуєте колег. Е, в маркетингу то, до речі, не дуже часто називають речення call to action, да, тобто питання, яке закликає інших людей до комунікації, да, залишайте ваші коментарі під відео і так далі. І ви запитуєте колег, was meint ihr dazu? Що ви думаєте з цього прикладу? Або Ich freue mich, eure Meinungen zu lesen. Я з радістю почитаю ваші думки з цього приводу. Да? Ich bin gespannt auf eure Meinung. Я ich bin gespannt, тобто з нетерпінням очікую вашої думки, да, прочитати в коментарях вашу думку. Такі речення заключні, їх також можна два-три запам'ятати, це такі фрази кліше, і використовувати Forumbeitrag. Заклик до поділіться вашою думкою. Тут, в принципі, також ем, простору для маневру, звичайно, залишається багато, ви можете багато чого нафантазувати, якщо вам потрібно, але якщо у вас цим е, не дуже е, круто виходить фантазувати, то ви можете просто запам'ятати два-три вираз, сталих вирази, да, таких кліше фраз, які допоможуть вам ось цей шлюз ем, написати в, у вашому дописі на, ну, на, на цей форум. І Е, в кінці ми підписували лист mit freundlichen Grüßen. Це, хоч воно і звучить для нас, да, такими дружелюбними привітаннями, але це дуже така фраза кліше, вона є стандартною для написання будь-якого листа і вона є досить офіційною. Якщо ми пишемо лист на форум, допис на форум, то все ж таки бажано, щоб це був трошечки більш неформальний, але не занадто ем, такий розв'язливий якийсь стиль. Але не, не такий якийсь дуже вільний стиль. Да? І тут я пропоную як viele Grüße, багато привітань, liebe Grüße, viele Grüße. Ем, якщо ви писали на Sie, тобто в ввічливій формі, то ви можете закінчити ем, ваш допис також viele Grüße або freundliche Grüße. Це
Далі в мене виключився мікрофон і не чутно, як я розбираю для вас приклад такого допису на форум. А тому я пропоную вивести його на екран поряд із структурою, для того, щоб ви могли його прочитати, порівняти зі структурою. Сам текст допису на форум ви знайдете у вкладці «Спільнота». Також у вкладці «Спільнота» я опублікую структуру, яку ми щойно розібрали.
Якщо ви вже зрозуміли структуру ем, листа Antwort auf Beschwerde, структуру написання допису на форум, то незначні зміни в самій структурі допоможуть вам написати майже будь-який лист е, на будь-яку тему, навіть не маючи якогось надзвичайного письменницького таланту.
Якщо ви бажаєте отримати більше інформації про завдання іспиту B два Beruf, то переходьте до плейлиста на каналі, який так і називається «Все про іспит B два Beruf».
Іспит B два Beruf.
Там ви знайдете вже багато цікавих відео, які допоможуть вам краще підготуватися до іспиту. А також ви можете придбати посібник, допоміжний матеріал для підготовки до іспиту B два Beruf, який я е, готувала. Ви можете придбати посібник на сайті магазину каналу. Усі посилання на сайт я залишу в описі до цього відео. Переходьте під відео, розгортайте опис і в ньому ви знайдете усі необхідні посилання. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, відкривайте опис під відео, переходьте, знаходьте всі необхідні та цікаві посилання, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Всім бажаю успіхів та до наступних зустрічей!